Наступний лектор Євгенія Ніколенко, заступник начальника відділу впровадження електронних сервісів для платників П Д В, начальник управління. Зразу запитання до лектора до вас, Євгенія. вісімнадцятого травня цього року протягом усього дня, усього дня можна буде, буде зареєструвати податкову накладну чи розрахунок коригування за другу половину квітня. Це неділя, вихідний день. Ще з шістнадцятого січня двадцять третього діють нові строки реєстрації на час війни. А саме, вони поширюються на час дії воєнного стану і протягом потім шести місяців.
Так.
Платники питають, хвилюються. Я просила би чітко відповісти, чи таки може бути зареєструвати, можна буде зареєструвати П Н Р К за другу половину квітня в неділю у вихідний день вісімнадцятого травня. Дякую, Женечка.
Так, можна буде, нехай не хвилюється. вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого буде реєстр функціонувати з нуль нуль годин нуль хвилин до двадцять четвертої години. Тому що в порядку дванадцять сорок шість введення Є Р П Н пунктом двадцять шість тимчасово на період дії воєнного стану та після шість місяців, якщо граничний термін реєстрації припадає на вихідний день, то операційний день триває двадцять чотири години, так що можуть не хвилюватися, реєстр працює, реєструємо.
Отлично. Отлично. Значить, шановні платники податків, ви почули, що вісімнадцятого травня в неділю ви можете реєструвати П Н Р К за другу половину квітня. Переходимо до теми Євгенії Ніколенко. Електронні сервіси для платників окремих податків. Прошу, Женечка.
Так, будь ласка, для окремих, що мається на увазі? Для платників П Д В та для платників акцизного податку. Ну, зупинимось спочатку на, для платників П Д В. Для платників П Д В в електронному кабінеті створені та функціону-, функціонують наступні сервіси. Перше – це режим Є Р П Н, потім режим реєстрація П Н Т Р К, режим моніторинг П Н Р К, режим СІА П Д В. Ми зараз зупинимось на кожному режиму більш детально. Перший режим Є Р П Н. Він містить інформацію відповідно по всіх податкових накладних, які складені платником та на платника та зареєстровані в Є Р П Н в розрізі статусів. Що мається на увазі в розрізі статусів? Це і зареєстровані податкові накладні, і зупинені, і відповідно по рішенням комісії, і за рішенням суду. Тобто, коли ми заходимо в режим видані податкові накладні розрахунки коригування режиму Є Р П Н, там є різноманітні фільтри.
Можна задати певні дати, дата складання, дата реєстрації, по контрагенту. Цю всю інформацію можна відфільтрувати, також можна відібрати всі податкові накладні, які були зареєстровані за вчора, за сьогодні, які були зупинені. Потім окремо по кожному документу можна завантажити, переглянути саму безпосередньо податкову накладну, також квитанції до неї. Також можливість є вигрузки всіх документів, вивантаження архівом. До нас також були звернення платників і просили, щоб можна було вигрузити, вивантажити окремо кожну накладну. Так, зараз це доопрацьовано. Також біля, там, де є полосочка накладна, відповідно відображається документ, є також можна загрузити ікс ем ель-ку. Відповідно, по отриманим та ж сама історія. Ми фільтруємо, що нам потрібно, хто на нас що зареєстрував, по статусах глянули, що нам потрібно, завантажили, передивилися, переглянули квитанції. Наступний сервіс. Наступний сервіс – це безпосередня реєстрація податкових накладних та розрахунків коригування. Переходимо в підрежим «Видані податкові накладні». Платник податку може тут створити податкову накладну або розрахунок коригування, підписати її, ну, перевірити відповідно всі помилки, підписати та надіслати на реєстрацію на Є Р П. Також він може її надіслати, на, якщо це розрахунок коригування, який передбачає зменшення коригування, тоді він надсилає його на реєстрацію контрагенту. Отут є такий важливий момент. Багато питань виникають, от кажуть, я надіслав, я не отримав. Є такі нюанси між контрагентами. Дивіться, є в, є в режимі, коли ми заходимо в отримані П Н Р К, і там є таке поле, зараз я вам чітко все прокоментую, дата надходження. І от ми фільтруємо по даному контрагенту, і ми чітко бачимо, коли поле дата надходження, коли нам надіслано даний розрахунок коригування. При цьому є інше поле, з правого боку воно знаходиться, дата надсилання. Поки контрагент дане коригування не погодив, тобто не закипував, що він погоджується його і не надіслав, дане поле залишається пустим. Після того, як він його закіпірував і надіслав на реєстрацію в Є Р П Н, там також дата надсилання заповнюється. І ми, відповідно, бачимо цю дату, щоб не виникало ніяких нюансів, як то говориться. Так, це по те, що по режиму реєстрація отримані і видані П Н Р К. Наступний Режим для платників П Д В – це буде режим моніторинг П Н Р К. Даний пір- підрежим створений, щоб інформувати платників щодо можливих ризиків, коли вони складають. Він більш такий інформативний, і щоб платники бачили і могли здійснювати аналіз прорахунку своїх показників. Ну, даний режим містить наступні підрежими. Перший – це показники Д та П, потім розрахунок показників П П І, потім відповідність платників критеріям ризиковості, потім П Н Р К реєстрація яких зупинена і таблиця даних платника податків. Ну, до- е, також зупинимось коротенько на кожному режимі. Ну, показ... Підрежим показники Д та П. Відображаються розраховані показники Д та П в розрізі періоду. Потім підрежим розрахунок показників П П І. Також роз- по- по показникам розбита історія, і також по пі- періодам можна відфільтрувати і подивитися, чи проходить по безумовним податкова накладна, чи не проходить. Потім підрежим інформація щодо внесення платника е, по ризикових. Також, якщо платник був внесений, можна подивитися, коли він був внесений. От є дата включення, є дата виключення, по, в цьому режимі знаходиться. Потім е, порівняно новий режим, реєстр, реєстрація, зараз я вам чітко скажу, як він називається, П Н Р К, реєстрація яких зупинена. В даному підрежимі ми можемо побачити всі податкові накладні, лише які зупинені. І якщо там є активне таке поле реєстраційний номер, якщо перейти за цим активним посиланням, то можна побачити також ще інформацію у разі, якщо платником було подано повідомлення, пояснення мається на увазі до зупинених П Н Р К, то там буде також відображатися інформація, коли воно було подане, його номер, також це все буде пов'язане між собою. Так, наступне таблиця, наступний підрежим – це буде таблиця даних платника. Ну, тут відображаються всі таблиці, які були надіслані в розрізі кодів У К Т З платником, і щоб можна було здійснювати, також упереджувати, реєструвати податкові накладні по відповідним кодам У К Т З. Також ще забула сказати попереднє податкові накладні. Є також ще такий сервіс, такий можна податкова накладна разом з зареєстрованим Р К. Також, коли ми знаходимо податкову накладну, клацаємо по активному посиланню реєстраційного номера, відповідно, нам вже йде прорахунок, і якщо були до податкової накладної зареєстровані розрахунки коригування, нам також вони вже відображаються, що є також має бути зручно для платників.
Наступний режим, який ми розглянемо, це режим СІА П Д В. СІА П Д В містить наступні підрежими: реєстр операцій, реєстр транзакцій та інформація про суми перевищення. Ну, в реєстрі операцій нам відображаються онлайн в режимі реального часу всі операції по формулі, по двісті прим три. І ми там можемо відслідковувати свій ліміт, так би мовити, це як по-простому сказати. І також інші показники формули. Також можна здійснити пошук інформації в розрізі періодів, по типам операціям, чи це реєстрація податкової накладної виданої, чи отриманої, чи це поповнення рахунку, чи це реєстрація митної декларації. Ми цю всю інформацію перед собі переглядаємо, бачимо, що в нас відбувається. Те ж саме стосується резе-, е, реєстру транзакцій. Там також всі транзакції відображаються в розрізі періодів. Потім у нас є ще такий підрежимчик «Інформація про суму перевищення». Там надано можливість е, перегляду інформації про суму перевищення за даними декларації та даними Є Р П Н, і також порівнювати цю інформацію. І також цю інформацію можна вивантажити за відповідний період в форматі X L S. Тако, так, для платників П Д В, мабуть, все. Я ще чула, що вас ще цікавило питання подання повідомлення по однотипним операціям, правильно?
Да, да.
Дивіться, в кабінеті також е, така можливість реалізована. До прикладу, що мається на увазі по однотипним? Якщо у платника є е, податкові накладні зупинені, які складені на одного контрагента, або в яких відображаються контрагенти можуть бути різні, при цьому операції однотипні, одинакові коди У К Т З або Д К П П, то платник може в одному повідомленні зазначити декілька таких накладних, подати до нього пояснення, максимальна строчечок дев'яносто дев'ять в форматі P D F до п'яти метрів. Ну, як нічого нового, так як і було. І такі повідомлення обробляються, приймаються, ну, це зручніше, ніж по одній строчці, ну, якщо є така можливість і необхідність. Це працює. Так, перейдемо наступне. Для платників акцизного податку у нас є передбачено наступні сервіси. Режим ЄРАН. В режимі ЄРАН також є можливість перегляду в режимі реального часу податкових накладних та розраху... е, акцизних накладних, вибачаюся, акцизних накладних та розрахунків коригування. Також він зроблений за аналогією до режиму Є Р П Н, там також є видані А Н Р К, отримані Р К, і також платник може подивитися всі податкові накладні, податкові акцизні накладні, які були е, ним складені та зареєстровані в ЄРАНі, в єдиному реєстрі акцизних накладних.
От, і також він може відфільтрувати дану інформацію, вивантажити. Ну, все за аналогією зроблено, як і функціонує режим Є Р П Н. Також наступний режим – це реєстрація безпосередньо, створення самих бланків А Н і Р К. Він також можна, там є, можна створити, є, коли є один примірник, а є, коли є два примірника. В такому випадку, коли два примірника, також контрагентам надано можливість обміну з другими примірниками через режим отримання Н Р К і так само погодження примірників і надсилання на реєстрацію в ЄРАН. Наступний підрежим – це СІАР та СЕ. Це реєстри операцій по обсягам реалізації пального та спирту етилового. І в даному режимі ми можемо переглянути в режимі реального часу інформацію по операціям, по обсягам спирту, пального, в розрізі складні, складів основних та пересувних і кодів У К Т З, а також умови оподаткування. В режимі транзакцій відображається інформація по здійсненим транзакціям. І є ще таке теж підрежим перелік акцизних складів, він містить інформацію по стаціонарним акцизним складам. І ще є підрежим реєстр сум акцизного податку, містить інформацію щодо сумів лімітів розрізу операцій за запитуваний період. Також в режимі заяви запити на отримання інформації також можна окремо отримати інформацію як для платників П Д В, так і для платників акцизного податку. Зокрема, ще є такий момент, який забула сказати. Зараз з нами розробляється, до нас звернулися платники, ми йдемо їм на зустріч і розроблено запит по зупиненим П Н Р К. Він зараз в кабінеті також доопрацьовується, і в цьому запиті можна буде вибрати, так само як по аналогії в нас функціонує запит по зареєстрованим, так само можна буде вибрати по зупиненим. Тобто на дату або по отриманим окремо, по виданим окремо, або якщо ви знаєте безпосередньо реквізити зупиненої, ви хочете впевнитись, чи точно воно так, то ви окремо табличну частину заповнюєте, надсилаєте, це все функціонує. Ну, на цьому все. Можливо, будуть ще якісь запитання. Дякую за увагу.